Після новини про загибель дитини у ліфті на вулиці Супруна у Сумах у соціальних мережах користувачі почали обговорювати правила експлуатації пасажирських ліфтів. Зокрема, чи можна чи не можна возити там дітей у візках і як саме. Із цим питанням ми пішли до тих, хто перевіряє такі конструкції на безпеку, і людей, які живуть у багатоповерхівках і мають ліфти. Ігор Назаренко далі.
Я дивився щодо правил, так би мовити, користування ліфтом, там зазначено, що діти дошкільного віку мають, якщо вони там були в візку, тобто вони їх мають, треба брати на руки. Чим внормовані ці правила, будемо казати?
Правила. Правила безпечної експлуатації будови і безпечної експлуатації ліфтів. Там є правила користування ліфтом, там це прописано.
Чи у всіх ліфтах є такі правила?
Вони повинні бути на першому поверсі, де написано, як користуватись ліфтом.
А хто слідкує за тим, щоб вони мають були бути?
Експлуатуюча організація.
У зв'язку з цим випадком у вас призначена якась перевірка?
У нас повноваження тільки, з, якщо дозволить центральний апарат. А центральному апарату должен дозволити Мінсоцполітика. І то зараз узгоджується це все.
А от такі ми отримали відповіді на питання, знають ті, хто живе у під'їздах із ліфтом, правила користування пасажирським підйомником.
Ребенка пропускаешь вперед и держишь за руку его.
Дитину пропускаєш вперед і тримаєш за руку
А как?
А якщо з коляскою?
її. З коляскою не знаю, занадто доросла вже.
Ну, с коляской не знаю, слишком взрослая уже.
А хто має перше заходить в ліфт, дорослий чи дитина?
Дитина.
Дитина, ясно.
Да.
А якщо з коляскою?
То потрібно маму пропустити з коляскою.
Сначала я заходжу, тоді дитина. Виходимо наоборот.
А якщо з коляскою?
З коляскою, ну, взагалі, придержувати двері треба.
Ну, якщо.
Сначала заходит взрослый, потом ребенок.
Спочатку заходить дорослий, а потім дитина. Спочатку заходить дорослий, потім коляска також, або треба заходити удвох.
Э, Сначала заходит взрослый, потом коляска тоже. Или тогда нужно заходить вдвоем.
Фактично ніхто із сумчан, яких ми опитали, не знає правил, як правильно заходить в ліфт з дитиною малолітньою. Ніхто точно не відповів, як треба себе поводити, коли заходиш в ліфт з коляскою, в якої є маленька дитина. Згідно з правилами користування пасажирським ліфтом є три вимоги. При вході в кабіну ліфта з дитиною ввійдіть першим. При виході з кабіни пропустіть дитину вперед. Під час перевезення дитини в колясці візьміть дитину на руки. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко. Новини на UA:СУМИ.
Начальник відділу обласного управління Держпраці Владислав Бойко нам сказав, після капремонту ліфта у будинку на вулиці Супруна, тридцять два дріб один провело експертне обстеження підйомника і видало позитивний висновок ТОВ «Експерт-ліфт». Термін наступного технічного обстеження планувався на жовтень дві тисячі двадцять першого року. Зазначу, за інформацією Єдиного державного реєстру фізичних і юридичних осіб, ТОВ «Експерт-ліфт» зареєстровано за тією самою адресою, що і ТОВ «Міськ Сумиліфт», місто Суми, провулок Громадянський, сім. Останнє «Міськ Сумиліфт» – дочірнє підприємство іншої приватної компанії ес ка ес «Консалт».
У його засновниках Олександр Сиса та Євген Скоробагацький. Останній є директором комунального підприємства «Суми Теплоенергоцентраль», а Олександр Сиса – директором ТОВ «Експерт Ліфт». І обидва його засновники. Наразі ми намагаємось отримати коментар Олександра Сиси щодо такого збігу обставин, поки він слухавку не бере. Нагадаю, Євгена Скоробагацького сьогодні ми на робочому місці не застали, а на дзвінки він не відповідає, але ми також залишаємо за ним право на відповідь у нашому ефірі.